Раніше я сприймав цей кросовер як найгарячіший в сегменті ще й за дуже прийнятні гроші, тому що коштує менше 20 тисяч доларів, і це така доволі ударна комбінація, аби порвати ринок. Але тест-драйв показав, що характер швидкий, але більше все-таки комфортний. Але цінник все одно дозволяє розглядати Geely Coolray як окреме явище в цьому сегменті. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Комплектацій у Coolray дві, але привод один. Це 1,5-літровий чотирициліндровий бензиновий турбомотор потужністю 174 кінських сили, який агрегатується виключно із роботизованою коробкою передач на 7 швидкостей із мокрими зчепленнями. Гарна комбінація, і це найдешевший табун конячок в цьому класі, в тому числі і за співвідношенням вартості кожної окремої кінської сили. От подивіться, кожна конячка Coolray коштує 4,5 тисячі гривень. Для порівняння, Chery Tiggo 4 одна кінська сила коштує вже на тисячу більше. В MG ZS одна конячка коштує 6120 гривень. І якщо взяти когось із європейців для порівняння, то у Volkswagen T-Roc вона тягне вже майже на 8 тисяч. Коли ти вперше бачиш Geely Coolray, то здається, що він тільки-но виїхав з якогось тюнінг-ательє. Ну подивіться самі. В передньому бампері у нас інтегровано реальний сплітер, поклеєний плівкою під карбон з ось такою червоною вставкою. До речі, такою самою плівкою поклеєно і корпуси бокових дзеркал, і ця червона вставка є також в верхній частині решітки радіатора. Що стосується решітки радіатора, вона взагалі займає майже всю передню частину, реально величезна. І що мені подобається, що за ось цими великими пластиковими сотами з заводу є ще дрібна металева сітка, яка вже встановлюється на рівні дилера, яка захищає радіатор від камінців. Доволі практичне рішення, як на мене. Ось тут на капоті можна побачити виразні псевдорешітки. І якщо зайти в додаток AutoRia, то в розділі «Нові авто» застосунок знаходить 16 пропозицій на нові Geely Coolray.
І ще ефектніший Coolray ззаду, тому що над дверима багажника встановлено ось такий стильний, масивний спойлер, теж вкритий плівкою під карбон з червоною літерою S, яка, мабуть, символізує слово «спорт», виглядає доволі надійно, закріплено міцно, не хитається. Але навіть це не найефектніша частина корми. Бо що мене реально висадило в осад, це ось це – наявність чотирьох випускних труб по одній на кожен циліндр. І це в машині, в якої трошки більше 170 кінських сил. В цьому класі такого точно немає ні в кого. Аби отримати щось схоже, найближче, я думаю, розташовані 300-сильні Volkswagen T-Roc R чи Mini Countryman JCW. Звичайно, на білому кольорі краще видно ось цей чорний декор, як і ось цю образотворчість, але є ще й інші яскравіші кольори, наприклад, бусковий перламутр, який в залежності від освітлення переливається різними відтінками, чи яскравий червоний, який теж виглядає ефектно. До речі, з ефектністю і тут все гаразд, в тому числі завдяки додатковому обладнанню. Було встановлено ось такі пороги з логотипом Geely. І контрастний чорний дах йде тільки в дорожчій комплектації. Комплектації, до речі, дві luxury, але не зважайте на назву, це простіша комплектація. І преміум, який зараз у нас в руках. От в преміумі чорний дах є, в luxury він не передбачений. І також можна відрізнити ці комплектації завдяки легкосплавним дискам, тому що преміум взуто 18-дюймові легкосплавні диски з профілем шин 55, в той час як luxury мають 17-дюймові, але з вищим профілем 60. Ну, зрозуміло, що електроприводу дверей немає, в багажник входить 330 літрів. Що мені не дуже подобається, що двері не піднімаються вище, мій зріст 184 сантиметри, і мені не вистачає ще сантиметрів 5, аби вберегти маківку від гуль, від контакту з дверима. В багажнику, що мені дуже подобається, є ось такий килимок, це з додаткового обладнання. Він дермантиновий, але доволі міцний і практичний. В підпіллі розташовано докатку і органайзер з домкратом. Якщо скласти спинки, то залишається невеличка сходинка, але це суттєво збільшує вантажні можливості Coolray. А от інтер'єр вже не такий експресивний, як зовнішність. І перше, що тобі впадає в око, це, звичайно, ось ця скляна велика панель, яка складається з двох екранів. Це 10,2-дюймова цифрова панель приладів і 12-дюймовий екран мультимедійної системи. Екрани яскраві, вони в сонячну погоду Не дають відблисків завдяки тому, що менюшка, принаймні в мультимедійці, вона білого кольору і, відповідно, її краще видно. А от цифрова панель приладів, навпаки, вона чорна, і не це головний мінус, з моєї точки зору, а те, що їй перенавантажено інформацію. Тобто багато зайвої графіки, я вважаю, плюс цифри дрібненькі і їх чимало. Тому до такого доведеться звикати. А от що мені подобається і до чого не доведеться звикати, це кермо, в нього товстий обід, в нього є певний натяк на спортивність, тому що є серйозні приливи під пальці в районі верхнього хвату і внизу, що прикольно, теж є такі цікаві приливи, але вже на зовнішній частині ободу. Шкіряне і приємне на дотик. Важливо, що ось ці екрани присутні в обох комплектаціях. Так само, як, наприклад, і камера заднього огляду. Вона яскрава, велика, дуже детальна картинка, те, що треба. Єдине, що мультимедійка довго вмикається. Ти коли сідаєш і заводиш автомобіль, включаєш задню передачу, проходить певний час, перш ніж камера підвантажиться. Зрозуміло, що наш преміум відрізняється від лакшері багатим переліком оснащення. Ну, по-перше, в нього є ось такий величезний панорамний скляний дах з люком, з електроприводом. І у нього ж є поле для бездротової зарядки мобільного і яскраве фонове підсвічування салону. Якщо подивитися на матеріали, то жорсткий пластик є хіба що тільки ось тут на цій частині торпедо, все інше декоровано значно кращими матеріалами. М'який пластик на картах дверей. Ця частина підлокітник і навіть ось тут ручка, їх обтягнуто екошкірою, і вони доволі приємні на дотик. Навіть базова комплектація Luxury вже має ось цей шкіряний салон. Я впевнений, що це екошкіра, але все одно приємна на дотик, вона не дуже слизька. Цікаво, що підігрів мають не тільки передні, але й задні крісла. Єдине, що гріється тільки подушка, але спинка не гріється. Зрозуміло, що підігрівається і кермо. Самі крісла доволі зручні, є навіть ось така підтримка для плечей, що останнім часом, я бачу, стало традицією у китайців. Непогано тримають в повороті завдяки боковій підтримці, вони не м'які, доволі цупкі, але єдине, що мені би хотілося ще трошки нижче їх опустити, хоча я думаю, що це вже якісь спортивні забаганки. Цікаво організоване місце для склянок в центральному тунелі. Тут є ось такі цікаві перегородки, і можна відповідно змінювати розміри відсіків під склянки чи під дрібниці, які ви хочете тут складати. І взагалі з ергономікою все окей. За одним виключенням. Самі педалі невеличкі і дуже близько розташовані одна до одної. Таке враження ніби під жіночу ніжку і у великому взутті. Я часто чіпляю обидві педалі одночасно.
Хтось мені казав, що на задньому ряду в Coolray місця не менше, ніж в Mazda CX-5. Можу вам авторитетно сказати, як власник CX-5, що все-таки трошки менше. Але як для цього класу вистачає з запасом, що мені подобається в салоні, це те, що тут теж є ось ці дермантинові килимки, міцні цупки у вигляді такої ємності. Тобто взимку, навіть коли сніг танутиме, то він не буде з них виливатися. Незважаючи на скромний цінник, у цього кросовера є навіть дистанційний запуск двигуна з ключа, що не часто зустрінеш і в машинах класом вище. Як ви думаєте, з чого я розпочав цей тест-драйв? Зрозуміло, з того, що мене цікавило найбільше, з замірів розгону, тому що виробник для мотора на 174 кінських сили при масі 1360 кг декларує 7,6 секунди розгону до сотні. Що шикарна цифра, хотілося її перевірити. Але є суттєвий нюанс. Машина абсолютно нова. Я її брав, в неї на одометрі не було ще навіть 300 кілометрів. Ну тобто свіжачок. Тому я не здивований, що мене всі обганяють. Тому я не здивований, що машина не показала паспортних даних, але все одно результат був пристойний. В найкращій спробі 8,3. Впевнений, що через кілька тисяч кілометрів Coolray легко виїде з 8 секунд і може навіть покаже заводські дані. Це при тому, що в цьому класі мало хто їде так швидко, бо якщо подивитися на ту саму 1,5-літрову Шкоду Камік на 150 сил чи на Renault Captur, якого 130 сил, вони навіть за паспортом не виїжджають із 8 секунд. Під час замірів я відчував, що треба обережно дозувати тягу на педалі газу, тому що 290 ньютон-метрів обертального моменту легко заривають передні колеса в букс. Тому від того, наскільки ти ювелірно дозуєш тягу на старті, і залежить те, наскільки гарний результат покаже потім Geely на розгоні. І 290 ньютон-метрів – це величезна цифра. Щоб ви розуміли, це показник п'ятого Гольфа GTI. А то машина була взірцево швидка. Тому Coolray дуже легко вистрибує зі світлофора, дивуючи інших учасників трафіку не тільки написами на бортах і з цим словом на дверях багажника випробування, тому що всі одразу хочуть з тобою поганятися. Обгони на 120-130 даються просто ось так. Ну, машина реальний живчик, те, чого ти не сподіваєшся від цього кросовера, коли просто дивишся на нього ось так от на дорозі.
І якщо з точки зору динаміки Coolray – це те, чого я плюс-мінус очікував, то з точки зору керованості багато сюрпризів. Тобто, коли ти окрилений цією динамікою, влітаєш в перший ліпший крутий поворот, ти розумієш, що він значно сильніше, значно м'якше крениться на один бік, ну, сильніше, ніж я очікував. І це, в принципі, було зрозуміло вже з перших кілометрів, тому що я бачив, як підвіска м'яко, легко, гарно відфільтровує хвилі, нерівності дороги. Тому, в принципі, можна було цього очікувати. І це не те, щоб мені подобалося з точки зору там швидкої їзди. Хоча до слухняності претензій мінімум, кермо дуже адекватне, в міру точне. Я вже казав, що мені подобається і сам обід, і те, як працює рульова система. Тобто тримає пряму шикарно. Ти розумієш, на який кут повернуто передні колеса. Так можна було би краще і трошки спортивніше, але це налаштування гарно вписується в більш-менш комфортний характер цього автомобіля, тому що спереду в нас стоїть Макферсон, ззаду в нас балка. Саме ця витривала конструкція дозволяє почуватися машині непогано на розбитих дорогах. І тут для мене, в принципі, все стало зрозуміло, для кого створювався цей автомобіль. І все, що мені не подобається, це гарно для покупця, тому що в результаті він отримує комфортну і доволі тиху машину. До речі, про тиху. Мені здається, що не вистачає все-таки ефективності ущільнювачів в дверях. Під час їзди це окей, але коли є, наприклад, різкі пориви вітру, таке враження, ніби ущільнювачі трошки не допрацьовують. Але насправді є іще один серйозний привід не ганятися на цій машині. Це роботизована коробка передач з 7 швидкостями, з мокрими дисками зчеплення, перемикається м'яко, жодних претензій, майже як європейські автомобілі, але є все-таки певні питання. Ну, по-перше, вона занадто береже диски зчеплення під час маневрування на маленьких швидкостях. Коли ти намагаєшся розвернутися вперед-назад десь на майданчику, ти розумієш, як довго, обережно і повільно трансмісія підводить диски. Під час їзди до перемикання вже жодних претензій, все відбувається швидко, ефективно і м'яко. Але якщо ти хочеш реально валити, це не гріх на 174 кінських силах трошки прохопити так, щоб всім показати, як ця машина їде. Тобто питання в тому, що тут на селекторі роботизованої коробки немає ручного режиму, немає пелюсток перемикання передач. І навіть в спортивному режимі трансмісія не підтинає понижені передачі так, як хотілося би мені, аби зберегти темп і динаміку розгону. Тому ти зразу розумієш, що все переходить на гальма, а гальма тут не дуже відповідають тій динаміці розгону, яка є в двигуна на 174 кінських сил. Звичайно, це можна поки що списати на те, що машина свіжа, не обкатана, але хотілося б трошки ефективнішого уповільнення. Але, схоже, я знову ставлюся до Coolray як до спортивного кросовера і для звичайних покупців тієї потужності гальм, які видає цей кросовер, вистачить з головою.
Цікавий момент стосується і витрати пального. Виробник декларує 6,1 літра на кожних 100 км в середньому, у мене виходить 8. Не забувайте, знову ж таки, що машина не обкатана, і це поки що не фінальні цифри. Але я думаю, що теоретично можна вкладатися плюс-мінус в близькі показники. Також треба розуміти, що я постійно намагаюся витиснути з цього мотора якісь цифри з точки зору розгону і динаміки, і це також непогано впливає на середній апетит. У Coolray можна обирати один з режимів їзди: комфорт, економ, спорт і інтелектуальний. Я так розумію, що це автоматичний режим вибору стилю їзди, який пристосовується до вашого режиму. В спорті, так, звичайно, він стає значно жвавіший, але в нього такий цікавий міський спорт, тому що на трасі він відсікає верхню передачу, і ти відчуваєш, що оберти тримаються занадто високо. То їхати так дуже швидко не виходить. Цікаво, що кліренс у Geely 17 сантиметрів, це така середня цифра по класу, точно не найгірша, це дозволятиме вам спокійно з'їжджати з асфальту чи почуватися впевнено взимку, незважаючи на те, що тут тільки передній привод. Ну, я завжди казав, що впевнена поведінка взимку в першу чергу залежить від правильно підібраних зимових шин, і легко і впевнено можна перезимувати на передньому приводі. Взагалі, Coolray залишає дуже сильне враження, несподівано сильне. Звичайно, не таке, як я хотів, тому що я сподівався, виходячи з тієї кількості кінських сил, 174 конячки для цього сегменту, це колосальне значення, але машина виявилася доволі збалансованою під покупця, тобто вона швидка, комфортна, і це сподобається молодій аудиторії чи навіть там таким не гарячим, але добряче підігрітим водіям. Ну що ж, Coolray виявився не зовсім таким, як я очікував, але це класно для покупців, тому що зазвичай для тест-драйву ти хочеш чогось спортивного такого, з жорсткою підвіскою, амбіційного, а покупці навпаки шукають комфортну, тиху, гарно оснащену машину. На додачу йде ще й шикарна динаміка, якої немає в конкурентів. Якщо подивитися на конкурентів, то в першу чергу згадуєш про Chery Tiggo 4 чи, наприклад, MG ZS. Обидва мають 113-114 кінських сил, обидва із варіатором, але значно, значно спокійніші з точки зору характеру. Якщо ж глянути на європейців, то за ці гроші, а я нагадаю, що Geely Coolray в простішому виконанні лакшері пропонується за 799 тисяч гривень. Це машина 2023 року. Так якщо подивитися на європейців, то за ці кошти виходить хіба що Fiat Panda з механічною коробкою передач чи базовий Renault Duster теж з механікою.
Я ж тільки наостанок хочу нагадати, що цей тест підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.